Соцмережі Мета, YouTube та X взялися за боротьбу з дезінформацією. TikTok також задніх не пасе. А от з Telegram є певні нюанси. Телеграм розділяє Європу. Телеграм розділяє Європу. Статтю з такою назвою опублікував Bloomberg. В ній констатується, що проросійські дезінформаційні групи використовують занадто слабкі правила Телеграм, і влада Європи мало що з цим може вдіяти. Як приклад, наводиться замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, в якому Кремль традиційно шукав український слід. Вже за кілька хвилин після пострілів Телеграм заполонили новини на кшталт «дружина нападника була біженкою з України» або «охоронець Фіцо готував змову проти нього». Насправді, всі ці новини оперативно спростувала влада Словаччини, але не раніше, ніж їх поширив Телеграм, який став ключовою зброєю російського агітпропу, спрямованою на підрив підтримки України. Останнім часом співробітники російської розвідки використовують Телеграм для вербування людей і навіть для здійснення терактів у Європі. Тут не останню роль грає те, що Телеграм нікому не підзвітний, не контрольований і не має цензури. І саме цей факт непокоїть єврочиновників, які зробили боротьбу з фейками одним із головних пріоритетів напередодні виборів у Європарламент. Але при всіх своїх нових повноваженнях з регулювання інформації в інтернеті вони практично безсилі проти Телеграм. Дезінформація поширюється в ньому, Телеграмі, відкрито і абсолютно безконтрольно. Інші країни-члени ЄС також стикаються з подібними проблемами, каже прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Типова проросійська пропагандистська кампанія завжди спирається одразу на кілька онлайн-методів. Серед них пости у соцмережах, повідомлення у ЗМІ, фейкові новини, підробні новинні сайти, а також анонімні коментарі на сайтах справжніх. І саме Телеграм функціонує як центральний вузол цієї екосистеми, яку пропагандистські групи використовують з метою поширення своїх наративів на більш широку аудиторію.
Так, ЄС нещодавно розширив свої повноваження у боротьбі з незаконним та шкідливим контентом. Але коли справи доходять до Телеграм, ці заходи виявляються не надто ефективними. Реальні інструменти застосовуються тільки до платформ з більш ніж 45 мільйонами активних користувачів у Європі. Телеграм, за словами його власників, має лише 41 мільйон. Тобто показники Телеграм нижче за поріг, необхідний для застосування низки суворих зобов'язань відповідно до закону ЄС про цифрові послуги. Варто зазначити, що згаданий закон поширюється на Facebook, YouTube і TikTok, а от дрібніші платформи підпадають під дію виключно національних регуляторів. І виходить так, що наче російський тактичний бомбардувальник, Телеграм летить нижче радарів, але проблеми, які він створює у тому ж ЄС, вже розцінюються як дуже серйозні. Отже, шановні глядачі, пильнуючи за соціальними мережами, ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!